Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер чотириста шістдесят два. Знайдіть число, вісім п'ятнадцятих якого дорівнює сорок. Дивіться, ми знаємо, що частина числа вісім п'ятнадцятих дорівнює сорок. А нам треба знайти число, щось велике. І щоб знайти число, знає дріб, є таке правило. Число за його дробом знаходиться діленням. Отже, нам треба поділити сорок на вісім п'ятнадцятих. І тепер, щоб поділити на дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Треба сорок помножити на п'ятнадцять восьмих. Крокуємо далі. Щоб помножити натуральне число на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. Треба в чисельнику записати сорок на п'ятнадцять, а в знаменнику вісім. І перед тим, як множити, треба цей дріб скоротити на вісім. В чисельнику буде п'ять, в знаменнику один. Що ми маємо? В чисельнику п'ять на п'ятнадцять, в знаменнику один. п'ять помножити на п'ятнадцять буде сімдесят п'ять в чисельнику, один в знаменнику. А сімдесят п'ять перших дорівнює сімдесят п'ять. Все, ми знайшли число. Далі друге. Знайдіть число, п'ятнадцять восьмих якого дорівнює сто двадцять. Ви знову знаєте, що якась частина цього числа дорівнює сто двадцять. І щоб знайти це число, знає його частину, число за його дробом знаходиться діленням. Треба сто двадцять поділити на п'ятнадцять восьмих. І тепер, щоб поділити на дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Треба сто двадцять помножити на вісім п'ятнадцятих. Далі. Щоб помножити натуральне число на дріб, треба натуральне число сто двадцять помножити на чисельник дробу. Отже, тепер у нас в чисельнику сто двадцять помножити на вісім, а в знаменнику п'ятнадцять. Цей дріб треба скоротити на п'ятнадцять. В чисельнику буде вісім, в знаменнику один. Що ми маємо? вісім помножити на вісім в чисельнику, один в знаменнику, і це дорівнює шістдесят чотири перших і дорівнює шістдесят чотири. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. До нових зустрічей!